Всім привіт! В цьому відео я хотів би розказати вам, як підготовити кроликів до зимівлі, що потрібно робити. Дуже важкого тут нічого немає. Ну, просто я скажу базові принципи, як їх підготовлювати, що потрібно робити. Нічого тут важкого немає. Просто слухайте, дивіться. І, звісно ж, ставте лайки. За лайки я буду вам вдячний окремо. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Тоді буде вам щастя. Ну а ми розпочинаємо. Як же підготовити кроликів до зими? Ну, зразу потрібно їх від них вичистити. Поки тепло, поки ще є тепло, поки ще нема великих морозів, поки там ще нічого у них не замерзло, можна від них повичищати. Потім, після того, як ви вичистили, гарненько застелити соломою. Величенький слой соломи, щоб можна щелі позатуляти. Якщо там у вас маленькі кролики, ну як маленькі, місяць, два, можна їм позатуляти щелі, або якщо у вас дуже великі щелі в клітках, і великих можна позатуляти. Можна їх, якщо там кролички одні, з'єднати їх разом в якусь одну велику клітку, пустити, щоб вони там бігали, будуть додавати тепла вашим кроликам між собою. Якщо великі морози зимою будуть, і ви не зможете вичистити від кроликів, просто накладаємо великий слой соломи. Вони там нагадили, ви прикрили соломою, тоді вище, вище, вище. І так буде там починати гнитися солома і буде виділятись тепло кроликам. Ну, з підстилкою розібралися. Далі, що ж далі потрібно робити? Далі потрібно позливати обов'язково воду з поїлок ніпельних, якщо у вас ніпельні поїлки. Як далі кроликів поїти, зараз розкажу. Береться тепла вода, бажано тепла, холодного їм нічого не можна, ні бурячка, ні нічого. Потрібно, щоб було все комнатної температури. Даєте кроликам, вони напиваються і після цього забираєте, щоб вони там не рослили, нічого, щоб не замерзла ця вода. І так даєте кожного дня. Можна по пару раз на день, вони собі будуть пити скільки захочуть, і все. І бажано давати кроликам якийсь бурячок, яблучко таке, щоб було щось з водою, сочне, щоб кролики більше получали води, вологи від їжі.
Ну, з цим розібралися, йдемо далі. Далі можете злучити кролиць на зиму. Чому так? Тому що кролиці приводять зимою так само. Ну, потрібно тепле приміщення, якщо нема теплого приміщення, без теплого приміщення нічого ви не зробите. Потрібно, щоб ви могли кролицю перенести там в хлів, де тепло, де нормальна температура, де плюсова температура. Кролики тоді, як народяться, будуть набагато крепші, набагато сильніший в них імунітет буде, і вони будуть більші. На зиму дуже хорошо злучати кролиць, вони тоді приводять класних кроликів, і буде і надалі продовжуватись у вас сильне плем'я. Чи потрібно всіх кроликів переносити в тепле приміщення? Ні, їх не потрібно переносити, то якщо вони у вас завжди на дворі, вони привикли до цієї температури, їхній організм привик, в них дуже груба шерсть, вони спокійно переносять цю температуру, але якщо там не більше мінус 20. Якщо буде більше, зрозуміло, що якщо ви там живете десь, ну в Україні такого клімату немає, але якщо там за кордонами України, то їх потрібно все ж таки тримати в хліві, тому що вони можуть позамерзати, особливо там кролики, яким 2 місяці, місяць, вони такої температури ще бояться, тому що у них ще не повністю сформулірований організм, і вони можуть боятися великої температури. Але якщо температура ця більше мінус 20, там мінус 25 і більше, тоді вже потрібно ваших кроликів тримати десь в хліві, щоб було в них тепло. Або теплі клітки, груба доска, можна їх утеплити. Там, якщо вже заморочитись, можна побивати чимось, чи можна пінопластом там обшити. Ну, щоб клітки нормально тримали температуру, щоб не було в них холоду. Тоді вони так само зможуть переносити цю температуру мінус 20 і більше. Ну, ось так ви можете підготовити своїх кроликів до зимівлі. Нічого важкого тут немає, як я вам і говорив. Тому робіть висновки самі, робіть, підготавлюйте своїх кроликів. А я хотів би трішечки поговорити з вами про цей канал, щоб попросити вас, щоб ви підписувались на цей канал. Да, і зараз не дуже такий класний контент виходить, виходять такі короткі відео і будуть виходити десь до наступного року. І вже десь весною я буду старатися знімати подовші відео. Вже буде тоді, думаю, качественний контент. А поки що хотів би вас попросити, щоб ви підписались на цей канал, щоб ви підтримували мене. У мене тоді буде мотивація. Я вдячний вам за те, що ви на мене підписуєтесь.
Просто вражений, що ви підписуєтесь на мене, дивитесь мій контент. Зрозуміло, що не такі великі дуже перегляди, але і на цьому дякую. Тому підписуйтесь на канал, нові глядачі підписуйтесь. Можете передивитись мої старі відео. Дуже багато є всяких відео у мене на каналі. Корисних і некорисних. Всяке є. Тому ось так от. Хотів би спитати, чи хотіли б ви дивитися мої відео 10 минут і більше, там по 20 минут, чи цікаво вам було б це дивитися. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, до нових зустрічей.